Добрий вечір, пані та панове. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Традиційно розпочинаємо з невеличкого коментаря стосовно матчу. Будь ласка.
Доброго дня. Вітаю вболівальників всіх київського «Динамо» з перемогою. Нарешті ми зіграли цей матч. Матч з такими нецікавими, якщо можна так сказати, обов'язками, які були напередодні. Так, ви знаєте, що у нас в минулому турі з Олександрією було вилучення, але так як цей матч догравався, почався він ще в грудні, ми отримали лист, де отримали дозвіл на те, що Волошин може зіграти в цьому матчі і в будь-якому випадку, чи ми випустимо його в стартовому складі, чи не випустимо, він має пропустити наступний 25-й тур з Полісся. І так, ви знаєте, мабуть, що ті гравці, які були в стартовому складі, якщо вони не виходять в стартовому складі в цьому матчі, вони не мали права бути заявлені на цю гру. Тому були певні у нас такі зміни в стартовому складі. Ми дали можливість зіграти тим гравцям, які багато пропустили, планували заміни. І, в принципі, готувалися до цієї гри традиційно, без зовсім інших якихось думок. Ми розуміємо чудово, що нам важливо в кожній грі перемагати. Для нас кожна гра – це фінал.
Переходимо до запитань, будь ласка. Хто перший? Так.
Питання, яке цікавило ще до початку цього матчу, і особливо цікаво після його завершення. Чому сьогодні був відсутній Володимир Бражко?
Якщо ви уважно слухали мене після прес-конференції в Олександрії, я сказав про те, що у нас є якась застуда чи інфекція в команді. Після гри з ЛНЗ захворів Нещерет. В день матчу з Олександрією, ну, вночі вже була висока температура у Сироти. Він був виключений з заявки і не міг приймати участі. І після гри з Олександрією така сама ситуація виникла у Бражко. В нього була висока температура, і він не міг приймати участь в цій грі.
Наступне запитання. Колеги, відключіть, будь ласка, мобільний телефон, щоб краще якість звуку була. Микола Несенюк, будь ласка.
Дуже давно на полі не було Караваєва. Що з ним? Він просто не потрапляє в склад чи якісь інші причини?
У нас в команді 24 польових гравці, якщо ми говоримо, 4 воротарі, і кожен доводить свою претензії, якщо можна так виразити, на те, щоб бути в стартовому складі в тренувальному процесі. На сьогоднішній день, а так іноді в футболі буває, він виглядає трішечки не в тих кондиціях перебуває, на які ми розраховуємо. Але він в обоймі, і, в принципі, я розглядав таку можливість, щоб випустити його в цій грі. Але вирішив все ж таки, якщо б я не випустив Тимчика, то я б взагалі не міг би розраховувати на нього в цьому матчі.
Наступне запитання, так, будь ласка.
Ви схопились за голову за рахунку 2-1, коли Бущан вийшов далеко і, по суті, виконував функції центрального захисника. Що було у вашій думці щодо цього епізоду?
Ну, якщо ми говоримо про цей епізод, то, на мою думку, мали більш відповідально, впевнено і грати наші захисники, в даному випадку центральні захисники. І була велика довга свіча, м'яч довго висів у воздусі, і вони перші були на м'ячі і могли спокійно головою відкидувати м'яч вратарю. Тому в мене була така реакція, ми могли на ровному місці знайти якийсь епізод і подарувати гол нашому супернику. Тому і така реакція в мене була.
Дмитро Сухотярин.
Домашній матч, матч з ЛНЗ, другий тайм «Динамо» дуже важко чомусь дався. Перший тайм дуже багато моментів, гарна гра, другий тайм, ви пам'ятаєте. Сьогодні та ж сама ситуація, гарна гра в першому таймі, моменти не реалізовані, суперник з початку другого перебудовується і нав'язує свою гру «Динамо». Що не так? Чому в другому таймі «Динамо» не дозволяє супернику набрати моментів?
Я собі вже задавав це питання, і дійсно ми провели зовсім два різні тайми. І якщо в першому таймі повністю домінували, мали чисельну перевагу, ну не чисельну перевагу, мали перевагу, забили два м'ячі, могли ще забивати більше. І в другому таймі вийшли на футбольне поле, і, як на мене, команда рівня «Динамо Київ» не має так грати, тому що в другому таймі, мені показалось, грали дві рівні команди.
Чи є ще запитання? Що ж, усім дякуємо. З перемогою.
Дякую. Слава Україні!